І так, це місто Трір. І це Чорна брама, Порто Нігро. Це найстаріша і найгарніша збережена брама часів Римської імперії. Їй приблизно дві тисячі років. На початку нашого, нашої ери тут римляни зробили свою колонію десь у тридцятих чи сорокових роках нашого віку, нашої ери, вірніше. І ось така вона залишилась і досі. Можливо, я, можливо, я повторюся, це місто Трір, найстаріше місце, місто, здається, Німеччини. Колишня Римська імперія, і цьому місту понад дві тисячі років. Але стверджують, що воно ще має більш давню історію, ще півтори тисячі треба додати до, так сказати, офіційних чи документальних підтверджень про це місто Трір. І це чорна, чорна брама, Монтенігро чи Негро, ворота чи брама, яка оточувала все місто, залишки від муру, але залишилась тільки брама. Зараз це музей, туди можна зайти, піднятися на гору. Ось так охороняли римляни свої міста. Пізніше, коли імперія розвалилася на дві східну і західну частини, Трір був столицею західної частини Римської імперії. Але недовго, потім імперія зовсім зникла. Там бачимо портрет Карла Маркса, він теж тут народився, у місті Трір. Марксист. Тож я у місті Трір, якому більш двох тисяч років. Це колишня столиця західної частини Римської імперії. А це Порто-Нігра чи Негра, Чорна брама. Пам'ятник, який знають усі.
Мабуть, це римський імператор. Треба подивитися, що тут цікаве. Ага. Трір. Що тут є? Є от Карл Маркс, білий, чорний, у різних варіантах. Римська тут зброя. Щити.
Karl Marx, ich weiß nicht, ob das noch das Hauptmarkt. Guck mal, wir sind jetzt so gegangen von.
Пам'ять про туризм. Так.
Achso, pardon.
<laughs> Окей, окей.
Entschuldigung. <laughs>
Що ж, до мене теж тут ласкаво віднеслися у туристичному інформаційному пункті, але я відмовився від будь-яких послуг. Не став записувати нашу розмову через мою погану англійську, але узяв карти, путівники і таке різне, ну ви бачили. І тож, місто Трір, Святий Микола тут стоїть. І Чорна брама. Мій шлях йде туди. О, там же будують різдвяну ялинку чи щось таке, чи шопку. І так, Карл Маркс, величезний йому пам'ятник тут спорудили, бо його ідеї величезний вплив має на людей. І особливо в Російській імперії вдалося багато натворити з марксистсько-ленінською, сталінською теорією, знищити дуже багато людей. Можливо, щось в ньому є, але спотворили все. І тож ми маємо такі наслідки в моїй країні. Туристичні трамвайчики чекають на туристів. Ромер Експрес. Тут розкажуть про римську історію міста Трір.
Різдво тут починається дуже швидко. Ще листопада вони вже починають готуватися. Схоже, що це центральна площа міста, старовинна, тут уже ось який вітряк. Да, це вже, це вже до Різдва. Королі, ясла, народжений, новонароджений Ісус і таке інше. О, тут і квадрильйони, я все встигну. Ну, ніч ніби казкове містечко я потрапив. Дуже красиво. Місто Трір. Ну, це і останній. Дзвонить. Зараз підійду, подивлюся, який це він. З вигляду достатньо високий. Тут куди не погляну, всюди старовина. Dom Information. тисяча шестисотий рік, щось написано. Подивимося. Ну так. Автоматика. Сила Божа. Величезний. Величезний. І велика повага до будівельників, які там чотириста чи п'ятсот років тому змогли таке зробити.
Орган. Там де приліпили. Мабуть, там крипта. Крипта. Не криптовалюта, а крипта, де ховали таких поважних людей під підлогою храмів. Ніяких бабусь, які пшикали і дивились, що ти не там став, чи ще щось, чи достав телефон. Будь ласка, для всіх туристів. Дивіться, фотографуйте, приходьте ще. Можливо, це мощі якогось дуже поважного святого, через якого, через якого тут якісь були єпіскопи дуже мали великий вплив на всю Римську імперію. Згодом вони перебрались кудись там під Кобленц якийсь замок, але тут за римських часів вони були тут. Влада церковна, мабуть, із святих. Орел біля нього. Позаду видно, що він з двох частин створений. І ще для облегшення видовбали всередину. Якийсь відомий дом, тобто собор в Трірі. Назву я вже їх не встигаю запам'ятовувати. Але дуже, дуже старий і дуже поважний. Так, це був Домський кафедральний собор. Поруч церква Богоматері. Дівчата п'ють глінтвейн, відчуваю по запаху. І тут сувеніри. Треба купувати. Я тут нічого не беру.
Ну, в мене дрона немає, тому можна, можна подивитись на собор і цю церкву, що поруч з ним, з висоти. Щось пишуть про Мартин вон Тур, не знаю, може це святий Мартін? Тут працювали десь у бетоні, залишив відбитки своїх і руки, і ноги. Ну, то треба перевести. Меморіал депортованим ромам і сінтам. Роми хто такі, я знаю, а сінти не знаю. Мабуть, це націонал-соціалісти, яких ми називаємо фашисти, зробили. Зачищали націю. Денацифіцирували по-сучасному, як каже Путін. Зробили статую сім'я. <clears throat> Дівчинка щось не дуже привабливе обличчя. Хлопчик теж такий, якісь широкі скули в нього. Ну, а може всі ці римляні? Чи фонтан, чи пам'ять такий, як годинник, що це? одинадцять, чотирнадцять, ні, це шістнадцять, чотирнадцять. Це фонтан, мабуть. Фонтан.
Also wenn die Sonne scheint,
Фонтан.
um sieben ist der Schatten hier um sieben Uhr.
Вівця. Навіть влітку він працює. Тут є кнопка, яку натискати, і щось там написано, що можна пити, але зараз, зараз немає. Отвори, через яких тече вода, можливо, за годинами вона з різних отворів тече. Це сьома, восьма, дев'ята і так далі. Дзьоб треба почистити. Якийсь Каспар Оливан, тисяча п'ятсот тридцять шостий, тисяча п'ятсот вісімдесят сьомий, щось тут робив. Каспар Олівой Зал. Отак. Це приміщення на честь його. Санкт-Петербург, Брама Святого Петра.
Все таке красиве, все дуже старе. Євангелійська церква Тріра. Дуже велика. Звісно, що без прикрас. Така аскетична, але дуже велика. А це я підійшов до Трірського палацу. Чи курфюрст, чи хтось його тут побудував, мешкав тут. Як завжди, напроти парк, прикрашений скульптурами. Там гуси пасуться і туристи гуляють.
Ja, jetzt gehen wir mal Pempi frisch machen und was.
Якісь гуски, то з балкона вода лється через них. Що там всередині? Щось видно чи ні? Ага, там дівчата є. На мапі мені здалося, що це лабіринт, а це просто такий, як сказати, газон. Чи кущі такі висаджені. Якісь люди, тут відбитки, ага, ніби камінь розірвали навпіл. І тут спини, а там обличчя вийшли. А ось я вже бачу римські бані, як вони тут називали, терми. Римляни дуже полюбляли будувати бані. І всюди, де вони були, їх будували. Тут чиясь нога. Константин Великий. Мабуть, на честь того, що туди римська нога сюди ступила. Якийсь музей, але мені ніколи. Ніколи відволікатися. Імперські бані. Лазні ЮНЕСКО Heritage Site.
Залишки римських бань, ніби я тут читав, що вони розраховані більше ніж на шістсот людей одночасно. Комплекси вони обігрівалися дровами. Якийсь Георг. тисяча п'ятсот дев'яносто п'ятий рік там написано. Старенька пішохідна зона, вулиця кудись мене веде. Сподіваюся, кудись цікаве місце. Якийсь фонтан чи витвір. Ага, тут ось свиню ріжуть, мабуть, про професії. Цей працює з деревом та рубанком, фотограф. Хто тут ще? Музиканти, танцюють дівчата. Там ще щось, там малює хтось. Різні професії. Там бухгалтер рахує гроші. Тут щось різьбяр по камені вибиває. Коваль кладе бруківку будівельник. Тут кладуть стіну будівельники. Оздоблюють кахлею. Що тут? Одяг роблять, взуття. Взуття роблять. Що ще? Це не зовсім розумію, що тут таке. Не знаю. Там двигуни ремонтують, більш вже сучасні, електричні. Ну, ось так, і дуже-дуже високо. Що там? Ага, брецелі печуть. От щось таке. Все. Достатньо, я вже тут пройшов півтора рази.
Oh, nicht unbedingt.
Слава будівельникам і кравцям. Ось така каменюка обертається. А ось такий дідусь тут п'є каву. Старий університет, місто Трієр.
тисяча шістсот тридцять п'ятий рік. Це така плитка каміння спотикання. Один єврей, який виробив сімдесят тисяч і розташував в тих місцях, де були депортовані нацистами євреї. Або знищені. Тут на головній площі такий старовинний будинок, і це кажуть, що якась старовинна єврейська алея.
Dann direkt wieder Richtung Straße. Weil er ja gedacht hat, dass ich zu Hause.
А чим вона цікава? Джуга, Джуда Глобштрас. Що у нас тут? Якісь дівчата. Lion Scale, Джудиша. Джудиша. Я забідати, тому вже я, мене все тягне до тістечок. Ну, я вже зробив величезне коло Трієра і знов повернувся до цього собору. Перший раз пробіг, не побачив цих будинків. На цьому моя подорож до міста Трір закінчена. Йду на вокзал і їду до сусіднього міста Кохен. Теж дуже старе і цікаве.